Вітаю вас, Геннадій Прищепчук, Майдан Білоцерківщини. Днями я був на засіданні комісії в міськраді по питанням тролейбусного парку, в тому числі, і парку Шевченка. І керівництво тролейбусного парку десь пропало, тобто нікого не було. Прийшла жінка, яка відповідає якимсь чином за перевезення, і ми розглядали питання про те, що атошникам не дають можливості, ну не завжди надають можливість їхати в нашому транспорті міському. І вона сказала, що вихід є, ми зробимо їм проїзні. У мене зразу запитання, <laughs> для чого їм проїзні, як їх є УБД? Але в нас люблять так. Тобто у вас є один документ, ми вам ще зробимо інший, а потім ще якийсь інший. І ми все життя будемо займатися тим, що будемо шукати собі якісь документи. І от я з цим стикнувся, коли звернувся до налогової за справкою про неприбутковість. Хоча громадська організація згідно статуту є неприбутковою. Ну, по факту, вона неприбуткова. Але потрібна ще справка. Ну, добре, я законопослушний громадянин, потрібна справка, то потрібно. Написали заяву, дали в налогову, неділя проходить, друга неділя проходить, немає справки. Я приходжу туди, мені пояснюють, що це не все так просто, що поки перевірять наверху документи, поки перечитають той статут, поки те, поки все. Я запитаю, а хто ж його читає? Ну, керівник налогової. Ну, добре, читає ще неділю, читає ще неділю, місяць проходить. Питання, а де ж справка? А справки немає. Нема ні начальника налогової, немає ні справки, нічого немає. Вона, я вам скажу, вже мені по великому рахунку і не потрібна. Тому що ж я рік буду ждати цієї справки. І от таким чином нас затягують. Я питався знайти начальника налогової, піднявся наверх, вони говорять, немає, треба записатися, треба там, ну, коротше, це довга пісня. Начальника тролейбусного, коли треба вирішити питання по тому, що там робиться зараз, немає, пропав. Тобто, ну, і зараз, якщо спросить, скажуть, це або ФСБ, або Москва, рука, ну, це хтось зробив, це не ми, це хтось. І зараз ми дивимося, асфальт зрізали, да, на Піонерській ще 9 грудня, знову происки Москви. Да? Ну, хтось же ж це зробив. Шановні, я звертаюся до нашої влади і до людей, в тому числі, хто має відношення до цього всього. Шановні, ну невже хтось винен в тому, що нам не можуть видати якусь нещасну справку? Хто винен в тому, що водій хамить учаснику АТО? Ну хто винен? Для чого ми Це все ускладнюємо. От мене аж розриває від того, чому ми живемо на цій території, настільки все ускладнено. Для чого ставить керівників, які заганяють в тупік все? Ну, той тролейбусний парк ще якось жив. Ну, зараз нема вже не то, що там проблеми, ну нема директора вже, все, втік директор. І нема керівництва нікого, не прийшли на комісію. Добре. Слідуюче питання, парк. Жив-жив, нема. Мінуси, мінуси, мінуси. Міськрекламу. Я лічно виступав проти того, що ця міськреклама дає мало прибутку в місто. Так вона зараз зовсім нічого не дає. Вона не є прибутковою. То хто винен? У мене запитання зараз, хто винен в цих всіх справах? Я винен? Народ винен? Люди, які живуть на території нашого міста, винні? Чи хто? Поясніть. От ми вибирали мера, ми вибирали депутатів. Поясніть нам, будь ласка, хто в цьому бідламі винен. Дякую.